Старалися, боролися, не здавалися до останнього. Проте цьогоріч срібло. Сезон дві тисячі чотирнадцять - дві тисячі п'ятнадцять вперше за чотири роки Карпати завершують непереможцями. Золоті медалі отримали одвічні суперниці Карпат – львів'янки. Проте не все те золото, що блищить. Друге місце для закарпатської команди – великий успіх. Адже Карпати цього сезону пережили чимало потрясінь. З команди пішли лідери клубу – капітан Вікторія Цибуленко, Олена Уманець, Наталія Гайович. Серйозну травму отримала Дарина Кот. Гру довелося будувати заново. І не на зборах, а просто під час сезону.
Ну, скажімо так, команда в проблемним, в проблемній позиції, що реально є кадрові проблеми, є технічні, фізичні. Але якщо робити команду на майбу-, на майбутнє, то треба було вже, треба тепер закладувати фундамент на майбутній сезон.
На надійному фундаменті будують нову міцну команду. Цього сезону керівництво Карпат змінило вектор розвитку клубу. Підтримувати чемпіонське реноме Карпат взялися молоді гандболістки. Ролі лідерів взяли на себе юні Воронова, Лізінська, Мигович, Компанієць, Кільч.
Дуже було важко перелаштуватися на новий лад, е, на нову техніку. Було у мене е, ігрового часу, е, мала можливість проявити себе, і я думаю, це зіграло дуже важливу роль у моїй е, як ігровій практиці.
Змінився в команди і капітан. Вперше за три роки ним стала голкіпер Ірина Яблонська.
Перший раз в моїй, в моїй кар'єрі було досить неочікувано посеред сезону. Дівчата довірились, але я надіюся, я їх не підвела. Вони мене не підвели. Більш організаційні і тримати атмосферу в колективі, щоб позитивно, щоб ніхто не розслаблявся.
Зробили в клубі ставку і на власних вихованців. Цього сезону в основі клубу отримують ігрову практику Яна Готра, Анастасія Мелекесцева, Діана Бойкова. Ще вчора вони грали у юнацькій лізі. Сьогодні продовжують традиції закарпатського гандболу.
Дуже радує, що багато наших вихованок вже є в основному складі Карпат. І я дуже маю надію, що все ж таки у майбутньому Карпати будуть представляти в основному закарпатські гравці.
Така юна та амбітна суміш Карпат цього сезону вже дала серйозний бій галичанці. Із львівською командою, де грають четверо гравців збірної України, змагалися на рівних. І це з мінімальним досвідом більшості гравців. Наприкінці сезону в Карпати повернувся і головний архітектор трьох останніх чемпіонських титулів Борис Петровський. В Словаччині він провів до першого місця Ювенту, проте не порозумівся з керівництвом та відправився додому. Над пропозицією повернутися в Карпати довго не думав.
Вони дали перевагу словацькому тренеру, моєму асистенту, хоча ми йшли на першому місці. Е, Ну і було предложення з національної збірної. Я вибрав той варіант, щоб бути вдома і працювати тут.
Оновлені Карпати в двох останніх з'їзних турах виграли вісім матчів з дев'яти. Програли всього один раз новому чемпіону зі Львова. Уже зараз неозброєним оком видно, в команди шалений потенціал.
Дівчата задоволені, що змогли взяти і, і срібло. Е, Не скажу, що, м, що золото було взяти нереально, ну, але ми прогавили цю можливість, тому, тому е, срібло вже не відпустили.
Сезон закінчено, проте наступного сезону срібло мають переплавити в золото. Незмінний президент клубу Олександр Ладида стверджує, на команду чекають революційні зміни.
Дивлячись на розвиток спорту, зокрема гандболу, то диктують школу або моду сьогодні це європейські клуби або європейські держави, такі як Голландія, Данія, Норвегія, Франція. Ну, тому треба брати те, що є на сьогоднішній день краще.
Робота вже почалася. Гандбольний сезон Карпати завершать спільними тренуваннями з національною збірною. Головна команда України в ці дні готується в Ужгороді до матчу плей-офф з Польщею. Цей поєдинок відбудеться шостого червня в спорткомплексі «Юність». Вперше матч такого рівня пройде на Закарпатті, що доводить: Ужгород – українська столиця жіночого гандболу. І цей факт робить Карпати ще сильнішими.